Так, всім привіт, по новим надходженням. Що ми маємо? Офіційний автомобіль від першого власника весь час в одній сім'ї, грубо кажучи, без підкрасів, без Д Т П і тому подібного. Це, будь ласка, ось такий Subaru Forester. У нас автомобіль дві тисячі восьмого року на повному приводі, газ, бензин, двохлітровий двигун. Це у нас звичайний гідротрансформатор, чотирьохступінчатий встановлений, тому надійність та комфорт не питання, все буде. По самій тачці, це повнопривідний автомобіль в гарному доглянутому стані. По техніці, вроді би, як нарікань немає. Проїхали, все чудово. По салончику у нас склопідіймачів круг, круг. Текстильний салон, такий чорненький, зробити хімчисточку і все буде чудово. Так, двісті сімдесят чотири пробігу, щоб розуміли. Склопідіймачів круг, е- механічні регулювання сидінь. Ось так на салончик виглядає. Однозонний клімат-контроль, мультимедіа штатна, AUX, C D, все, що потрібно, можна скинути, як то кажуть. Тому, в принципі, нарікань по автомобілю немає. Два комплекти гуми, місто Київ, Сумська два, кредит, лізинг, крипта, не питання. За готівку також можна придбати.